Пане Олександре, а скількох людей довелося відселяти, можливо, ще доведеться там протягом сьогоднішнього дня? І чи всім місто може запропонувати допомогу з тимчасовим житлом?
На місці трагедії, а саме за двома локаціями, де постраждали цивільні люди, розгорнуті відповідні оперативні штаби територіальною громадою, надається вся необхідна допомога від юридичного супроводу та збору документів для програми «єВідновлення» державної програми, також забезпечено житлом. Станом на сьогодні, станом на цю хвилину, людям, які постраждали, запропоновано відповідні місця для їх тимчасового перебування, але наразі жодна особа не виявила бажання, оскільки вони тимчасово розміщуються у друзів, у родичів і не потребують переселення в спеціально відведені для цього місця.
Пане Олександре, і наостанок хочу запитати вас ось про що. От тактика ворога спрямовувати на одне місто, от наразі на Одесу, велику кількість ударних БПЛА одразу. А чи є якісь напрацювання, як можна протистояти таким атакам, такого типу масованим? А, можливо, більше ППО чи якісь інші варіанти?
Безумовно, найголовнішою метою, яку ми переслідуємо, це посилення нашої протиповітряної оборони за допомогою наших міжнародних партнерів. І про це постійно наголошує як президент нашої держави, так і очільник області, звертаючись до наших партнерів, ми просимо допомогти та підсилити нашу протиповітряну оборону. Сьогодні вночі дійсно була масована, до того ще й комбінована атака ворога з використанням не лише ударних дронів, але й ракет. Наші сили протиповітряної оборони більшість цілей уразили повітряних цілей, але ми не можемо уникати падіння уламків, і деякі все ж таки цілі вони досягають, і їх ударні безпілотні дрони прилітають. Чому саме Одещина і яку мету може переслідувати ворог, ми можемо аналізувати лише по наслідках. Наслідки бачить весь цивілізований світ. Це приватні будинки, це житлові будинки, багатоповерхівки, приватні автівки, це цивільне населення, яке страждає від дій ворога. Яку ціль вони переслідують? Ну, мабуть, залякування, не знаю. Ну, і іншого пояснення в неї немає. Жодного військового контингенту там немає, жодної військової техніки там немає. Це житлові будинки приватних людей, цивільних людей, які страждають від дій ворога.
Я вдячна вам за надану інформацію. Спасибі. Про наслідки ворожої атаки по Одещині нам розповів перший заступник голови Одеської ОВА Олександр Харлов. 5 районів Харківщини та сам Харків протягом минулої доби були під ударами російських агресорів. Окупанти застосовували 28 ударних безпілотників та 20 кабів. Є загиблий і є поранені. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера з нами наживо. В неї дізнаємось подробиці. Світлано, вітаю тебе. Тож, що відомо насамперед про постраждалих?